Тревога. Да, только не.
Фотографы, можно чуть-чуть в сторону?
Кто это? Первый пошел.
Первый.
Вау! И все? Вау! Нет. Чепак выезжает, да?
Darka Чепак.
Ну, Darka, кто ж не сомневался.
З Межигір'я виїжджає.
Капец.
Ні, не треба, не
Не берем!
Ні, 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 ні. Ми приїхали.
Сам Янукович.
Нет, подарки мы тоже брать не будем. Это вино там или что? Дякую, дякую. Ні, не будемо.
Ні, ні, ні.
Не беремо, не беремо, не беремо.
Друзі, я вас вітаю з Днем журналіста.
Давайте
Від себе особисто і від Віктора Федоровича бажаю вам всього-всього найкращого. Бажаю вам творчого
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Пожалуйста.
Darka, скажіть, а ви нас спеціально чекали тут?
Я спеціально приїхала вас привітати від імені президента і від імені прес-служби, побажати вам всього-всього найкращого і привітати вас з Днем журналіста.
Але ж акцію заборонили, чому ви нас чекали? Ми ж не мали... Ну...
Я побачила вчора по новинах, в, ну, в інтернеті я прочитала про те, що ви тут будете, оскільки сьогодні день журналіста, звичайно, що треба вас привітати.
А чому президент особисто не зупинився нас привітати?
Президент поїхав на роботу, як ви знаєте.
А что, было сложно остановиться?
Прошу.
Дарья Александровна, скажите, пожалуйста, а президент вообще планирует поздравить лично журналистов или он боится нас?
Так, він, він ну, десь зараз має бути вивішене е, привітання на сайті офіційно. І крім цього, сьогодні...
Которое он сам написал, мы правильно понимаем?
Прошу?
Он привітання сам от руки написал.
А крім цього, він буде сьогодні зустрічатися з керівниками провідних ЗМІ. До речі, буде якраз і Олена Притула.
А вот Алена Притула здесь, спросите, она будет там?
Я, сьогодні, я вчора з нею розмовляла, і вона сказала, що буде. Там будуть, власне, керівники провідних засобів масової інформації.
Darka, ви знаєте, який ми подарок хотіли? Тобто ми хотіли,
щоб він виконав свою обіцянку,
обіцянку, яка вже рік не виконується.
У вас буде е, прес-конференція, ви ж знаєте. Ми хотіли зробити прес-конференцію під е, сьогоднішній день, але, на жаль, е, а, ви не знаєте, <clears throat> у нас був запланований е, міжнародний візит якраз на ці дні. Він перенісся, власне, з цієї історії, що е, приймаюча сторона попросила перенести його на два тижні. Але в нас, і через це ми запланували цього разу прес-конференцію не, власне, на День журналіста, а ми її запланували наприкінці червня, на початку липня. Ну, ви знаєте про це, це вже було в е, засобах масової інформації. Так що я дуже сподіваюся, що ви зможете задати це запитання йому.
Скажите, пожалуйста, а вы спрашивали президента за год, почему нельзя было
Алло, Лен, я сейчас чуть-чуть попозже.
Межигорье.
Сейчас, сори, давай.
Скажите, ну а вот вы, вам как женщине, да, за вами, вы прикрываете вообще слова мужчины, который дал слово, как президент, что он это сделает? Я понимаю, что либо это страх, Почему президент не боится, ну, боится пригласить?
Президент нічого не боїться, ви будете мати можливість поговорити з ним на прес-конференції. Друзі, я дуже перепрошую, мені треба так само працювати і готувати, власне, оцей, е, ну, прошу, <laughs> не привітальний лист, привітальний лист вже готовий, а власне неформальне спілкування. Е, я хочу вас ще раз привітати.
А чому президент не зупинився? Він же ж міг зупинитися.
Через Служба безпеки забороняє йому зупинятися, власне, в кортежі. Але знову ж таки буде спілкування. Сьогодні буде неформальне спілкування з керівниками засобів масової інформації. Наприкінці червня буде можливість поспілкуватися.
Президент знає, що дуже ініціативний голова сільської ради заборонив ну, зустріч тут, мітинг.
Президент знає, так.
І як він до цього ставиться?
Цього я ж не знаю. Я думаю, що ну, найближчим часом ми про це дізнаємося. Принаймні сьогодні в першій годині можна буде з ним про це поговорити.
А ви особисто як ставитесь до такої ініціативи?
Я поважаю суд. Суд має право вирішувати так, як він вважає, так само, як і ви маєте право оскаржувати.
А вам не страшно жити в країні, де забороняють масові акції?
Давайте, якщо ви не хочете взяти квіти, давайте я вам їх роздам.
Ні, Не треба.
Я вас вітаю.
Не берите цветы, ну, ребята.
Я вас
Не берите цветы.
Я не буду брать цветы. Нет.
Пані Дар, ну тут, тут давайте, роздайте, давайте їх роздамо.
От вас лично нет проблем. Но от Виктора Федоровича
Это цветы на могилу.
От пан старенький стоїть.
Давайте витягнемо торт.
На могилу виглядає, не кладіть.
Четное количество цветов, да?
<laughs>